Яким буде квітень для представників знаку Леви? Наші харизматичні та вогняні. Особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Вам потрібно буде докласти зусиль, щоб втримати стосунки, щоб втримати рівновагу в стосунках. Е, наразі вам здається, що все руйнується, що щось іде не так, але тільки в ваших силах знайти і зрозуміти, в чому проблема, і вирулити ситуацію в особистому житті в той бік, який потрібен вам, який зручний для вас. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут щось у вас несеться. Ця карта може говорити як і про шалений успіх, так і про те, що хтось намагається маніпулювати вами, підставити вас. Це може бути і зрада, і якась така підступність. Подумайте, подумайте, що ця карта означає саме в вашому випадку, тому що це точно не такий спокій і рівновага, і гармонія. Ні. Це точно щось несеться. Навіть якщо це щось несеться шалений успіх, то часто цей успіх досягається не дуже чесним шляхом. Подумайте, чи воно того варте, тому що часто ця карта несе за собою успіх, а потім наслідки не завжди самі приємні. І порада від Таро. Дозвольте собі подарунки, задоволення, тому що ви останнім часом багато працювали, у вас був період непростий, і оця дев'ятка пентаклів, вона якраз говорить про те, що ви заслуговуєте на винагороду. Ви заслуговуєте на якісь, е, якісь приємні сюрпризи від долі за свої вчинки. Якщо доля раптом не дає вам ці сюрпризи, то зробіть ці сюрпризи собі самі.